В Україні відбувається відтік іноземного капіталу, кажуть експерти. Валютні резерви ен бе у різко зменшуються.
У дві тисячі десятому році там мільярд вісімсот по кварталам, тільки другий квартал не було. А в одинадцятому році по два з половиною два мільярди поквартально відбувається ця втеча.
Аби затримати інвесторів, держава активно провадить політику реформування податкової системи. Саме питання її відповідності європейській обговорювали на круглому столі у податковому університеті за участю ректора Петра Мельника, економічних експертів та керівництва податкової служби України.
Зниження ставки податку на прибуток з двадцяти трьох у дві тисячі одинадцятому році до двадцяти одного в дві тисячі дванадцятому році. Надання податкових преференцій. Запроваджені інновації у податковій сфері формують підґрунтя для збільшення прогнозу доходів державного бюджету України на дві тисячі дванадцятий рік на дванадцять і шість десятих процента.
Навіть митарі виступають за спрощення процедури адміністрування, адже нині є близько дев'яноста видів податків і платежів.
Сьогодні податкова адміністрація адмініструє сорок три вида по двохсот п'ятдесяти п'яти бюджетних класифікаціях. А може дійсно зробити там, скажімо, кілька видів основних платежів і далі регулюючих пару, які пов'язані з природними ресурсами або іншими аспектами.
Дискусія триває, а зарубіжні інвестори у свою чергу просять українську владу підтягнути кодекс до стандартів Є С.
Держава збільшує видатки на соціальні програми. Для цього в бюджеті на наступний рік планують витратити сорок два мільярди гривень. А ще за програмою розвитку країни у дві тисячі дванадцятому передбачено реформування самої системи соціального захисту громадян. Формуватимуть нові стандарти, посилюватимуть адресність послуг і розвиватимуть мережі профільних закладів.
На жаль, але соціальною підтримкою користуються ті, які в цьому не мають потреби. Це держава повинна уважно подивитися і зробити відповідну інвентаризацію реалізації цих проєктів. Виплати соціальні у нас збільшуються мінімум на дванадцять процентів. От те, що закладено в, е, проєкті бюджету дві тисячі дванадцятий рік.
Середня зарплата працівників галузі сьогодні тисяча гривень.
В нашу сферу не можуть приходити випадкові люди. І якщо вони потрапляють до нас, то вони надовго не залишаються. Переважно у нас працюють люди з добрими серцями.
Водночас, за словами ректора податкового університету Петра Мельника, на факультет з підготовки соціальних працівників цього вишу – конкурс.